Я працював на Нікопольському заводі феросплавів до початку повномасштабного вторгнення. З початком війни прибув у військкомат, вирішив стати сапером та зараз очолюю групу розмінування. Проводимо розмінування в Чернігівській області, на полях, де були позиції ворожі. Робота складна, потребує багатої сили і витримки. На даній території проводились бойові дії, були ворожі війська, вони тут закріплювались, тут є окопи, траншеї, бліндажі. Все це обстежується і розміновується.
Група знайшов ящик з БК.
Знаходимо там снаряди, гільзи від 30-мм снарядів, знаходимо ящики від боєкомплекту, цинки з-під стрілецької зброї. Перед тим, як це вилучити, все зривається саперною кішкою і потім тільки вилучається. Я задоволений тим, що я обрав цю військову спеціальність. Усіх, хто ще сумнівається, закликаю приєднатися до війська, зокрема в підрозділи розмінування. Давайте разом очистимо нашу землю від ворога та ворожого заліза.